Всім привіт! І нарешті цей день настав. Сьогодні день народження Нелі. Ми з татом приготували для неї квест, тож йдемо її будити. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ми тебе вітаємо! Ти готова до подарунків наступних? Сьогодні тобі дев'ять років, і ми приготували з татом для тебе дуже подарунки. Що тобі?
Любиш читати, а подаруночки шукати? Люблю, звісно. Куди йти?
Любиш читати про книги? Можливо, це там, де стоять твої книги? Треба подивитися.
Опа!
Опа! І там наступна підказочка ще є.
Де? А, во. Спочатку давайте всі подаруночки назбираємо, потім в кінці їх всіх відкриємо.
<laughs> Як хочеш, роби.
Сюди.
Твоє день народження.
Ховаюсь під тумбою, де макіяжишся. Ходи. Що? Мене поклали в багажник, автівки. Нелі, знайди мене. Та це пойти кудись.
Можливо, у нас вдома є автівка. Подумай.
О, Боже. Маленький такий. Подивіться, яка мильота.
Окей. Що?
Шукай там, де стоїть твій годинник. Подаруночка я не <laughs> нема, нема подарунка. Ау! Ой. Піжамочка.
Збовтай спочатку.
І... Та подожди, зай.
Досить, досить. Ой.
Е, да.
І тепер воно підсохне, і потім Мері ще свою додасть.
Наступний подарунок шукай там, де твої вкусняшки. Нарія, ба... А я знаю, що... Все, я с ней буду спать, есть и умирать.
Маленький хочу почати. Это будет наволочка для моей сумочки. О, лилипутик.
Да?
Не.
Так, це такі сережки. Клас?
Это сережки.
Угу. Ну, покажи. Покажи так на руку.
Да мне да. Мне даже интересно, что тут. А тут что? Тут, скорее всего, сумка.
Ще одна.
Я би дуже радувалась, просто я її вже побачила. Думаю, що мама! І поклала туди, там, де я побачила. О, я це й не заметила, маленький. О!
Подобається?
Так. Хм. Сумочка в сумочку была.
Друзі, ось такий цікавий квест зранку влаштувала мені мама. Дякую за круті подарунки, а тепер будемо збиратися на мою вечірку.
А вы его сами делали?
Свій образ я обирала дуже довго, вийшло дуже стильно. Та подивіться, який святковий мейк зробили мені стилісти.
Тебе.
А ще моя найкраща подружка приїхала найперша.
Ой, боже.
Я просто не можу дочекатися, як все пройде сьогодні. Сподіваюсь, буде вау!
Ребят, це капець. Походу, день народження відміняється, і батути не влізають просто на цей стадіон. Я не знаю, що ми будемо робити.
Спасибо. Это маме, да? Да. Да, спасибо тебе.
День народження!
А ну, а ну, а ну.
А це що диви?
Ты кто? Это можно приклеить на пауэрбанк. Перевернуть.
Це павербанк.
Еще одна капибара. Это капибара.
Ждя.
Людей прийшло стільки, аж не віриться. Тут мої однокласники та найкращі друзі, мої рідні. Дуже приємно, що всі змогли прийти саме сьогодні. Рада бачити кожного.
Що там?
Лея! Лея! Атмосфера була просто неймовірна. Батьки влаштували справжнє свято. Якщо чесно, я не очікувала, що буде так багато всього. Ми ледве встигли погратися з усім. Короче, там був бик, який шатав тебе в різні в різні сторони. Як ти був як ковбой, там була перша швидкість, друга швидкість і третя. На третій почти всі зразу падали. На першій спочатку всі пробували, тому що ще ніхто не, ніхто не знав, що є інші.
Держи.
Держись, подтягивайся, подтягивайся. Все, давайте.
Там ще була така бетономішалка, но вона так мішала, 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 мішала.
Можна я? Можна я попробую?
Алло. Так. Ну, так а коли ви будете? Чому? Не розумію. Так ми ж домовлялись. Ми домовлялись на першу годину, що ви будете. Так, гаразд, я чекаю. Ну, або треба щось робити. Я не знаю навіть, що робити. Гаразд, я чекаю. Блін, слухавку не беруть, що ж робити? Слухайте, знаєте що?
Так, так, так.
В нас, е, коротше, велика проблема, немає торта, або, можливо, його не встигнуть доставити.
А.
Е, давайте вигадаємо, вигадаємо, що будемо говорити Нелі. Або, можливо, ми зможемо щось зробити.
Нелі. Щось зробити, слухайте, ну я навіть і не знаю, що.
Допоможіть.
Ух, оце ви, звісно, залетіли до мене з запитанням. Хоча ідея є. Є одна ідея.
Да?
Дуже крута ідея.
Рятуєте.
Зробимо.
Тортик, тортик, тортик. Більше, дівчата, тортика. Більше тортика робимо для Нелі. Ще. Тортик, тортик. Допомагай робити тортик для Нелі. Робимо тортик, тортик. Повтори за нами тортик, тортик, тортик для Нелі. Тортик, тортик, тортик. Більше, більше попкорну. Тортик для Нелі. Робимо тортик, який симпатичний. Трішечки попкорну сюди насипемо. Насипемо попкорну, щоб він був смачний, солодесенький. Ти ведуча?
Да!
А тоді дивись, можеш подивитися на друзів? Обери, кого не шкода. Ми так пограємо.
Арманчик! Арманчик! Арманчик!
Арнольд, іди до мене.
Это Арман!
Ми будемо перевіряти вашу, е, так би мовити, наскільки ви не боїтеся літати. Один, два, три. Ава!
Можна я, можна я, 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 я.
Можна, тільки передавай мікро комусь.
Хто хоче перевірити, хто є на горках?
Один, два, три.
Рот назад!
Ава! Красуня, хто наступний? Ава! Єва! Ава! Молодець!
Літає!
Ава! Та Маша без... Ава! Зараз я хочу подивитися, наскільки від найнижчих децибел до найвищих ви можете привітати нашу іменинницю. Починаємо тихесенько. Другий level. З днем на... І максимальний! Оплески! А тепер обіймаємо її лоскотно. Давай. Так, дякую, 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 банда.
А ви папа...
Кричимо ми сігми. Один, два, три. Слово красотка. Поїхали.
Красотка! Красотка! У меня красотка! Ты как я? Какая ты?
Ні.
Одежда, ботиночки, штанишки, жилетка и ботинки, и штаны. Как они выглядят? Одевать! Красотка! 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 А, еще раз! Еще раз! Красотка!
Зараз.
Красотка!
Так.
Це найсолодше день народження в житті!
Я готова вгадати слово! Молодець! І тепер... Ні, вона нічого не чує, боюсь.
Ти там Рамштайн включив?
Слово?
Ви, ви мене любите?
Ого!
Я готова.
Я готова вгадати слово!
Планета!
Планета! Планета!
Планета! Планета!
Пробуйте показувати ще.
Вот планета! Палетка!
Нет.
План... Планета! Планета!
Па! Па!
Пландетка!
Нет.
Планет! Планета! Планета!
Є, молодець!
Я готовий в га...
Я готовий вгадати слово!
га... в га...
Да, да.
Красавчик!
Слово мужик.
Мужик?
Мужик.
Мужик, давай, мужик.
Не, давайте наушник.
Все, давай мужик зробимо.
Давайте.
Мужик. Мужик.
Сильний?
Нет. <laughs> Мужик. Му.
Стримний?
Мужик. Арман, дивись на мене.
Я мужик.
Дивись на мене.
Да.
Мужик.
Борода вирішує, так?
Мужик.
А ось ще мужик.
Оператор?
Нет, нет, не показуйте йому по словам, по губам. Мужик.
Мужик!
Мужик.
Мужик? Да!
Є, вгадав.
Ми зараз оберемо одну, ні, навіть двох людей, яких ми е, обмотаємо туалетним папером.
Я буду зомби.
Для чого? Він пройде нашу е, полосу перешкод
Я.
Ага.
так, щоб цей туалетний папір не розмотався.
Один, два, три. Загалом трішечки більше зберегся костюм.
Нелі, красотка!
Швидше зробив ти. Один-один обійнятися і перемога один, один одного.
Є.
Розриваємо костюм один одного. Розривай костюм один одного. Один-один. Просто нічия одночасно, красунчики. Поїхали, можна починати.
Не, не. Лапа куричья.
Ні, це не куряча лапа.
Это лапа. Другая, другая чуть-чуть. Сейчас. Дракона?
Ні.
Это кого-то лапа, точно. Это вообще не лапа.
Лапа. Лапа.
А, это та рука вот эта. Вот эта рука, это как зовут? Я не знаю. Вещь. Вещь?
Ага.
Вещь.
Да.
Нога! Нічия нога!
Е, ну це вже ближче, ближче, якщо вонюча може бути.
Вона поламата.
Та це не нога я не зовсім, це тварина. Давай так, я тобі підсказку.
Бігемот.
Е, поряд, але не бігемот.
Свинья!
Так.
Хто на день народження Нелі? Йдемо їсти!
А хто подобається?
Лея, Лея.
Лея і Лея? Е, краща подруга, так?
Все, кто тут нравится, кроме Жени.
Женьок, що ти зробив?
Я не знаю.
А ввечері ми всі разом поїхали в кафе, щоб трохи відпочити, поїсти смачненько і ще знову повеселитися з друзями. Ми грали в ігри, багато сміялися, а ще грали в мафію і просто кайфували разом. Це був неймовірний, класний і веселий день. Безліч емоцій, подарунків, обіймів. Я така щаслива! І, до речі, зовсім скоро на каналі буде окреме відео з розпаковкою подарунків.
Правильно. А що вона може їсти постійно, безперервно? Це їжа.
Я не люблю
Суші? Я думаю, бу- бургер.
Мороже, морозиво. Бургер. Чіпсерс.
Вона взагалі не, не...
Та не я вгадую, а вони, я просто повторюю за. Та я повторюю, я зроблю.
Женя, це батл з тобою.
Зараз буде батл, я зроблю.
А це почекай, Нелі, це щось солодке? Чи щось таке?
Солене.
Солене.
Огурцы соленые.
Ага.
Ні. Картошка.
Консервована. Ти кажеш один комплімент мамі, мама тобі. Хто повторюється або за п'ять секунд не скаже комплімент, той програв. Готова програти?
Давай, я тебе
Да? <laughs> А так. Це поїхали.
Тебе.
Люблю тебе.
Ти дуже гарна.
Гарна. Один, два,
Ага. Ти красива.
один, один,
Ти розумна.
Красива.
два, три,
Ти, ти дуже гарно готуєш.
один, два, один,
Ти смілива.
Ти Ти в тебе гарна внешність.
два, три, один, два, три, чотири.
Мені всі сказали. Ти кмітлива.
Опа, один, два, три, один, два, три, чотири,
Добре, Ти умна.
А до котрої ще треба?
п'ять. Перемога. Опа! Отак от ми.
Пили.
Оплески мамі, оплески Нелі. Фрукти, овочі. Поїхали. Давай, терти. Один, два, один, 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 два.
Ананас. Помидор. Огурец.
Фрукти, овочі можна. Один, два, три.
А я не знаю, что сказал.
А я не чую.
Чотири.
Чотири.
Один, два, три, один, дв...
Мандарин. Мандарин. Помідор.
один, два, один, два, три, чотири, один, два, один, два, три, один, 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 два, один, один, один.
А было, было. Банан. Баклажан. Банан. Яблоко. Морковка. Груша. Вишня. Вишня. Арбуз. Черешня. Вишня.
Була перемога!
Неллі зараз дуже а, бажає почути про себе щось прекрасне, щось чудове.
Одне. Одне.
Можна одним реченням, можна якесь одне влучне слово.
Я. Ладно. Ладно, я бажаю всього найкращого, щоб було чисте небо.
Давай.
Ти прекрасна. Роби далі свої пісні, вони дуже прекрасні. Я бажаю, щоб ти виграла
Євробачення.
Євробачення та стала дуже знаменитою, хоч ти і зараз знаменита.
Я бажаю тобі, щоб ти завжди за- залишалася такою ж красивою, як і зараз, щоб, щоб в тебе було все добре в твоєму каналі та щоб ти стала популярною.
Це провокація.
Я бажаю тобі, щоб в тебе було мирне небо над головою, о, щоб ти залишалась такою гарною, щоб в тебе все було добре по здоров'ю, і щоб ти далі не здавалася і продвигала свій канал.
Щоб в тебе все було гарно.
Я
Бажаю сто тисяч підписників. У меня уже миллион.
А я бажаю Нелі е, золоту кнопку Ютуба.
Небольшой, небольшой.
Я знаю, що це в неї велике бажання.
Я бажаю тобі, щоб в тебе було мільярд підписчиків і щоб в тебе взагалі, щоб ти могла, ну, керувати своїми батьками.
Круть. Ти.
Я хочу, щоб ти не старіла, щоб у тебя было, не было, когда ты была взрослой, у тебя было много денег, десять тысяч миллионов, ну, да, столько с чем-то. І ти гарно все.
Хух, ребят, все вдалося. Торт доставили і свято врятоване. Ходімо вітати Нелі.
Дякую всім, хто прийшов та влаштував це свято. Всім пока-пока!